Знову виліз маріонетка Подоляк, який їсть там з жопи Зеленського та знюхує, може, що ще, та розповідає, що у нас відкриті кордони. Ну, для таких, як він, вони відкриті, але, на жаль, для більшості чоловіків, тобто для дев'яноста п'яти відсотків приблизно, вони закриті, які залишились в Україні, а не там полями втікли. Давайте просто подивимось це відео.
В Україні все це нонсенс, і всі це розуміють. Чому? Відкрита країна з відкритими кордонами, дуже конкурентна, ну не мені, пане Василю, вам говорити, дуже конкурентний інформаційний простір, дуже конкурентний політичний простір, шостий президент вже, постійні навіть позачергові вибори в парламент і так далі.
Знаєте, як людей називають, які живуть в власному світі та не бачать, що відбувається навколо них? Шизофреніками. От у Подоляка шизофренія. Або гірше, він лицемір, який плює у обличчя українського народу та бреше на увесь світ.